Для чат-ботів SendPulse автоматично створюється міні-лендінг, з якого відвідувач може перейти в месенджер та підписатися. Ви можете налаштувати стиль міні-лендінгу під свій корпоративний дизайн для більшої впізнаваності, а також додати інформацію про компанію, товар або сам чат-бот. Щоб відредагувати міні-лендінг, перейдіть у розділ «Чат-боти», оберіть потрібний бот, натисніть три крапки під назвою бота та оберіть «Редагувати лендінг чат-бота». Також ви можете перейти до редагування міні-лендінгу в розділі «Сайти». Знайдіть зліва в панелі сторінку за назвою вашого чат-бота, натисніть три крапки та виберіть «Редагувати». Автоматично згенерований міні-лендінг містить на сторінці назву чат-бота, аватарку та кнопку підписки. Для Viber також передбачений ку ар-код для підписки, щоб відвідувач легко перейшов до месенджера в мобільному додатку. У конструкторі ви можете вибрати додаткові елементи із панелі, перетягнути їх до робочої зони та відредагувати стиль. Вам доступні такі елементи. Обкладинка розміщує головне зображення і текст. За замовчуванням складається з аватарки чат-бота та його назви, які ви можете відредагувати. Меню забезпечує навігацію по лендингу. Справа ви побачите приклади пунктів, які можете додати до меню. Вкажіть посилання на сторонній ресурс, адресу електронної пошти або номер телефону. Також ви можете вибрати «Відкривати посилання в новому вікні» або «Ні». Текст розміщує текстовий блок з інформацією. Ви можете підібрати потрібний стиль – шрифт, колір, фон. Галерея дає змогу додавати зображення, карусель та відео. Карусель підійде для демонстрації товарів у вигляді карток з описом, зображенням та посиланням. Ви можете встановити автоматичне прокручування каруселі або залишити можливість прокручувати карусель вручну. Якщо ви хочете додати відео, потрібно попередньо завантажити його на YouTube, а потім вставити в редактор посилання на нього. Кнопка дає змогу створити кнопки таких типів – імейл, телефон та посилання. Також ви можете налаштувати стиль та текст кнопки. Всередині кожного елемента можна настроїти стилі блоку, задати фон, тінь, скруглення та внутрішні відступи від елемента до межі сторінки. Соцмережі додає посилання на соцмережі з відповідним логотипом. Налаштуйте зовнішній вигляд елемента, відображати як кнопки або іконки, якого розміру та в якому стилі. Щоб додати нову соціальну мережу, натисніть «Додати», клацніть на іконку редагування, виберіть соцмережу та введіть посилання на неї.
Чат-боти запускає вибраний ланцюжок за допомогою кнопок у вигляді кнопок месенджерів. Ви можете додавати нові елементи для запуску ланцюжків у інших месенджерах. Виберіть зовнішній вигляд та стиль кнопок. Розділювачі. Елемент відступ та лінія візуально розділяють контент лендингу. Для елемента лінія можна вибрати тип, колір, товщину, тінь. Для елемента відступ можна задати розмір. Форма збирає дані підписників, наприклад, телефон та імейл через форму та зберігає у вибрану адресну книгу. Елемент оплати дає змогу відвідувачам сплатити товар чи послугу прямо на лендингу. Введіть назву товару, підключіть платіжну систему, вкажіть ціну та виберіть воронку, до якої потрапить угода. Виберіть адресну книгу, до якої контакт потрапить після оплати. Налаштуйте поля форми та її зовнішній вигляд. Таймер візуалізує зворотній відлік до певної події. Виберіть дату та час завершення, виставте параметри дати та налаштуйте зовнішній вигляд таймера. Ви також можете додати додаткові елементи, відступи та текст із закликом до дії. F A Q додає список розгорнутих відповідей на поширені питання. Ви можете змінювати стиль іконки, додавати та прибирати роздільник та вибирати його колір. Щоб змінити текст і форматування, натисніть на сам текст або заголовок. Справа знаходиться панель, де ви можете відредагувати стиль усієї сторінки, задати колірну схему, стиль кнопок та тексту, додати фонове зображення. Також ви можете прибрати позначку «Створіть власного чат-бота в SendPulse» на платному тарифі сервісу «Сайти». Після внесення всіх необхідних змін натисніть «Зберегти». Ви можете ділитися посиланням на цей лендинг та збирати аудиторію чат-бота з його допомогою. Лендинги видаляються автоматично після видалення бота.